Знайшли грант на мільйон доларів, але нема кому і коли писати. Дайте мені три хвилини, і я запропоную вам рішення для вашої деталізованої заявки за двадцять чотири години, одна людина і два ей ай-асистенти. Вітаю, я Олександр Бабій, я експерт з грантів та фандрейзингу, я займаюся цим двадцять років, активно пишу та перевіряю заявки. І повірте, я знаю, що таке втрачати ночі і можливості, коли ідея є, а команди та можливостей для ефективної підготовки структурованого документу немає. І ви втрачаєте дедлайни або перевантажуєте людей, або, втративши дедлайн і перевантаживши людей, все рівно подаєте неоптимальну заявку, яку потім відхиляють, тому що не вистачило часу на аналіз або на перегляд детальної документації, а найчастіше на обґрунтування ефективності вашого рішення. Це втрачені можливості фінансування, віра в себе і людський ресурс. Та насправді на сьогодні технології дозволяють змінити правила гри і зробити роботу навіть однієї людини більш ефективною. Уявіть, що у вас є класний, цілодобово доступний не просто асистент, а партнер, який вміє аналізувати заявки, забирати у вас всю рутину, залишати вам стратегічні рішення і при цьому здійснювати перевірки, формувати класний текст і не забувати дрібних деталей. Звичайно, я говорю про штучний інтелект, який налаштований саме для вас і під ваші задачі. І саме для цього я створив курс «Грант з ей ай за двадцять чотири години». Це не теорія, це концентрована практика. І на цьому курсі ви не просто дізнаєтесь, що таке штучний інтелект чи як він працює, ви створите два власних ей ай-асистенти. Один з них буде допомагати вам освоювати курс, а другий буде безпосередньо вашим партнером в підготовці грантових заявок. Ми разом з вами пройдемо ваш шлях від ідеї до першого драфту, і це займе менш ніж двадцять чотири години.
Якщо ви хочете перестати втрачати ці грантові можливості і готові отримувати результат уже сьогодні, тоді не гайте часу, переходьте за посиланням і дізнайтесь більше про цей курс. А в наступному відео я детальніше розкажу, з чого саме він складається, що ви вивчите і що ви отримаєте в результаті проходження. Тому приєднуйтесь і до зустрічі!